Так, всім привіт, сьогодні двадцять восьме вересня. Коротше, трохи вчора комбайник підламався. Зараз піду покажу. Так, ось цей підшипник розсипався. Де воно ось тут валяється. Ну, коротше, розсипався повністю. Заказали десь маршруткою годин на три должен прийти. То поки таке перемазали, передивилися. Думаю, трохи юмзиком позанімаємося. Ось, бачите, геть розсипався. І шариків нема, тепер десь треба йти на поле собирати їх. А так ще якби й непоганий, тільки треба шарики знайти. І ще походив би. Охрана спить, а робота йде. Так, це такий тракторець прикупили. Скати новенькі, ну як новенькі вже, понятно, що трохи попрацювали. Валса. Україна. Цьому диску гаплик. Широкий, ну, гаплик. Це так тільки комусь на запаску. Передні диски вроді б то нормальні. Цей скат такий, ну, якби ще побігає. Ковшара тут такий дебелий. Ну, теж вже такий трошки підварений. Тут щось теж усилялося. Цей скат трохи кращий. Ну, є отакі моменти. Тоже диск нормальний. Моторчик тут зроблений. Такий, можна сказати, сухенький. сімдесят сьомого года, чи що там бачив табличку. Трошки підварений. Трошки вже є, звісно, вибите. Ну, нам хватить для хазяйства, хватить. Саме головне, що це перший раз, скільки юмзів бачив, ще ні разу не бачив, щоб двері оці в оригіналі були. Що нема взагалі ні одної сварочки. Не тут, не тут. Як нові. І навіть тут на замку немає. Цілесенька. Ну, кабіна, звісно, така собі. Підножка викручена.
Приборів нема. Це вони все недавно тільки поставили. На воду ще немає, треба тут щось придумати. Отут я не знаю, як можна було ударити. Тракторист п'яний упав чи що. Все таке роздерте. Кабіна ось, бачите, почала гнить. Тут поролон був. Вода, видно, затікала. Хтось навіть ще й пленку клеїв колись. Циліндрики даже работають, як не удивительно. Бо цих немає тут. Рамка тут трохи на завісах скручена. Отака щілина. Ну зато, бачите, працює. Сідушка ще теж рідна, трошки даже амортизує. Тут там трохи, воно, бачите, болтів. Тут підсобирав. Тут ось якісь шайобочки. Короче, кинувся. Скорость хай хер включиш. Тут же це нового покроя, тільки все розбито, ще й там одного болта немає. Короче, еле шилив. Цей диск ціленький, а тільки вузький. А так ще в оригіналі. Навісочка. Трошки, звісно, ця поперечка зігнута. Ну, ціленька. Циліндр тільки відключений. Така проставочка. Гідравліка тут працює вроді б то непогано. Я думаю, тут аби ще масло замінити, бо це тут стопудов переробка. Тут треба попіджимати, бо отак. Вроді б то нічого. Стоїть уже дозатор. Тут уже недавно, я так поняв, встановлений. Він оце три роки, можна сказати, стояв, бо купили маніту. Манітушкою працювали, а до цього це акумулятор мій з М Т З знятий. Стоїть тут приставка, ну це типу як пускача. То заводив, блін, я ж кажу, він простояв, скільки то ми його. Тут аж вон чопик забитий. Воно все аж повипадало, стояло, порозсихалося. І тут ось чопик.
Ага, ось це сімдесят сьомий рік. Дизель. шістдесят лошадок. Бля, кинувся їхати, хер врулюєш. Що тут болтається, що тут, а, блін, на пальцях. А так стоїть уже циліндрик, всі діла. Лопата в них була, вони теж там сніг по території горнули. Вихлопна така борза, блін. Ой, короче, для чого ми його купили? Куник нам якби вообще надо. І вже на оцьому юмзику тут якби моторчик, короче, надо робити. Короче, прикинув я, щоб його зробити, оце проточить. Блок надо теж вести, головку робити, поршневу там, шатуни тут надо, короче, теж міняти. Короче, прикинув, думаю, в тридцятку хоч би вкластися. Це все діло, це ж теж возіння туди-сюди. Ну і плюс кун. Та й скати вже тут теж такі. Тут воно вже у нас скручено воно болтами. То так прикинув. Думаю, куник нам надо і моторчик. Ну і скати, конечно, заберемо. А мост, передні скати теж більш всього, що і кабіну продамо. Ну, це тільки трошки буде пізніше, бо, бо нема зараз коли займатися цим всім переставляти. А поки ми його, е, поки ним теж поработаємо, поки трошки покатаємося. А тоді буде время, розберемо і виставимо на продажу кабіну, мост. А, бо нам ще треба, виходить, і е, кожух маховика треба, бо у нас репнутий. Ну, у нас, виходить, і промежутка репнула, я тут трохи був підварив. Ну, воно вроді б то й держиться вже скільки, ну, лучше його замінити. І ця, виходить, у нас репнута тут уже геть. І різьби немає. То, коротше, я ж кажу, так прикинув. А тут, виходить, мотор перед цим робили там, якби нова поршнева. Ну, коротше, роблений мотор. Ну, і по ньому чуть, що він працює якби непогано. Та й тиск тут даве нормально, бо вже на моєму на холостих нуль п'ять еле даве.
Так що отакий тракторець. Ну, радіатор вроді б то не тече. Трошки тут внизу воно отака вроді б то щось цей, ну, вроді б то поки працює. Спереді він, звісно, там забитий. Надо його чистити. Ніхто ним, короче, не займався. Так що зараз з рычагом трохи займемося, що воно там. Якась отлівка, дивіться, я таку ще перший раз бачу. Я собі. Які цифри набиті. Перший раз таке бачу. Там уже сьогодні заведемо та попробуємо пару ковшиків гноячки вивезти. Ну, ковш такий дебелий, вмістительний. Я думаю, що тут кілограм триста семечки должно влазить. Плюс-мінус. Ну, а так вроді б то. Та ж кажу, нам для нас хвата. Ми фури грузить. Ну, нам не треба фури грузить, нам таке може коли прицепчик, щось там чи землі, чи гнояка, ну таке, якось по хазяйству надо, то чи піска поїхати. Ну таке для хазяйства. Так що може кому там той, майте на увазі, будемо мост продавати і кабіну. Ну, кабіна, я ж кажу, така трохи, звісно, блін. Є вже тут біда така. Ну, блін, двері бомба. Отдельно двері нічого такого поки не продається. Все буде кабіна в зборі, буде продаватися з сідушкою, з панелью. Амортизатор є. Так, щось будемо зараз чудити з рычагом. Зараз може полік тут розберемо. Пробуємо там той болтик хоч вставити, що воно. Так, Артем тут солярку заливає. Пару каністр. Короче, болта тут не було. Ну, трошки, звісно, роздовбано, но трохи краще, а то геть не попадеш ніяку скорость. Трохи сідушку одвинули, бо п'яту не було як включати, впиралась в сідушку. Так, зараз заведемо та попробуємо і вам покажемо. Так, зараз будемо заводити. Так. Кажись, включив.
Дай трошки газку. Вперед. Зараз ще до цього рычага поки привикне. Розетку на, на мать пониження включив. Так, аж рве. Франкенштейн. Надо було в ковш залізти. Ні, мотор ще хорошо працює. Ще його трохи в нагрузочку пустить, щоб він поработав, бо він там у них зерничко підгрібав. Якби без нагрузки. <laughs> Довольний. Зараз поки ще приловчиться до нього. На тому крані, так сказати, він вже приловчився, а тут аж тріщить. Сильно заглибляє. Ну та нічого, приучиться, воно ж не сразу. І везем на город. Повіз у берег.
А ну попробуємо пару ковшів. А там тоді чи в прицеп будемо грузити, не знаю. А може, так буде і возити. Потрошку розсипає. А може, як там підробимо його трошки цей, та може, ним ще попахаємо. А тоді вже зимою будемо переставляти. А тут ось волога. Дивіться, яка а, старенька, хоч бери та сій. І тут ось, бачите, яка тут волога є. Можна сіяти. Ну, це Артему буде игрушка. Ну, коротше, така игрушка. Так, коротше, трохи попрацювали. Солярка пішла під форсунки, ну не знаю, піджали, якщо ні, то прийдеться форсунку витягувати, може, там шайбочку треба поміняти. Так, там, бачите, кізяками навіть вимазався. Коротше, думав, прокладку вирвало, коли ніфіга. Тут кришка вже була варена і воно тріщинка. Коротше, опять пішла, надо знімати распред, міняти кришку. І може, треба буде трохи скрутити тиск. Ну, щось, мабуть, багатувато, що воно. Біда така була. Ну, тут якась і резка така гідравліка. Так, як ви думаєте, буде грітися чи ні? Це з тим розчетом, що я вже тут трошки був почистив. Ну, бачу, що він там геть забитий, то зняли масляний. Зараз будемо вичищати. Дивіться, чопик знайшов. Бо тут немає під кришку. То отак ставили.
Так, зараз будемо чистити. Так, бачите, почистили. Як новий би. Дули, дули, трохи не додули. Так, зараз Артем буде скручувати. Понаходили сітки, одна знайшли, воно друга. Бо цієї взагалі не було. Та зараз вихлопну поміняємо. Трохи тут підчистить і буде людське. Давление тут хороше, на гарячу четверку даве. Рульове тут теж м'якеньке, класно. Дивіться, які високі соняхи. Тут на городі у березі. Жатку треба на всю задирати. Оце стебла капець. Короче, доробили комбайн, подшипник тільки три часа пройшов, поки доробили, поки доуцикали, докосив те, що вчора не докосив. І тепер їдемо по кусочках. Сонечко вже сіло. Нам тут зосталось на пару кругів. Щось не хоче фокусуватися. Ех. Зосталось на пару кругів. Та й будемо шабашити на сьогодні. Завтра будемо працювати.